Про ситуацію в Миронівській громаді щодо захворювання на коронавірусну інфекцію говорить Сергій Бабій, виконуючий обов'язки директора Миронівської філії державної установи Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Добрий день, шановні жителі громади. Вже закінчилося літо, вже сьогодні закінчився перший місяць осені. Наступила холодна пора і хотілося б поговорити про коронавірусну інфекцію. Яка зараз ситуація на території нашої громади щодо захворюваності на дану інфекцію? Якщо порівнювати з попереднім місяцем, з серпнем місяцем, то ріст захворюваності збільшився в 6 разів на території Миронівської громади. У серпні місяці було зареєстровано 42 випадки захворювання, серед них 4 дитини, а у вересні місяці вже зареєстровано 251 випадок, з них 33 дитини. Також хочу відмітити кількість госпіталізованих осіб. У вересні місяці госпіталізовано до лікувально-профілактичних закладів 19 осіб з коронавірусною інфекцією. В цифрах це 7,5% від загальної кількості захворілих. Для порівняння, в минулому році, у вересні 2021 року, всього кількість захворілих становила 121 особа, а госпіталізованих з них було 27 осіб, тобто 22%. Як бачимо, зниження кількості госпіталізованих втричі. З чим це пов'язано? Це дуже просто. Пов'язано все це з тим, що в Україні триває до сих пір вакцинальна кампанія проти коронавірусної інфекції. Тобто, як бачимо, після того, як люди почали щеплюватись, кількість госпіталізованих значно зменшилась. В нашому випадку на території Миронівської громади це втричі. Тому хотів би звернутися до мешканців, не забувати, що щеплення оберігають нас від цього складного захворювання, тому по можливості робити щеплення від коронавірусної інфекції. Центр первинної медико-санітарної допомоги Миронівський забезпечений достатньою кількістю вакцини від коронавірусної інфекції. Наразі в закладі є два види вакцини – це Pfizer і CoronaVac, в достатній кількості, тому по можливості, якщо стан здоров'я дозволяє, то можна звертатися і отримувати щеплення, і оберігати себе від цього захворювання або від тяжких наслідків цього захворювання. Тобто, як ми бачимо, менша кількість госпіталізованих, тобто більшість людей просто переносять його вже як звичайну застуду. Ось таке. Ну і для порівняння, По сусіднім громадам, яка ситуація на коронавірусну інфекцію? В Богуславській громаді у вересні місяці захворіло 222 особи, в Миронівці 251, тобто приблизно однакова кількість. Госпіталізованих в Богуславі 26 осіб, по Миронівці 19. Ну, десь приблизно на одному рівні йде захворюваність. Тому бережіть своє здоров'я, не забувайте про щеплення, будьте всі здорові.